Друзі, всім привіт! З вами Даріус, і сьогодні я продовжую грати в Blox Fruits. Ну що, погнали? Нам треба йти в Marine Fortress. Чух-чух-чух-чух-чух-чух. Я б хотів ще зафармити цього чувачка, боса Єтя. Шух! Шпух. Тестуємо сюди. Друзі, ну я розібрався, як працюють ці абіліті. Це просто імба. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні, друзі, я від'їхав від цього бомжа просто знову. Я не знаю, як це працює просто, я не знаю. <laughs> Як я від'їжджаю від бомжів у цій грі просто, я не розумію. Так, лови. Є, ху-ху. Gun Blox Fruit. Я от не знаю, треба качати Blox Fruit чи ні. Так, друзі, ну що, я вирішив по дорозі заїхати сюди, до цього торговця, який торгує блокс фруктами. Так, давай подивимось. Hello. Ну, давай купуємо. Trade complete. Diamond Blox Fruit. Diamond. Друзі, він коштує 600 тисяч. Diamond Blox Fruit. Oh shit, oh shit. В мене хтось лодку стирив. Ух ти, падло, падло, падло. Ах ти падло. Друзі, він в мене стирив лодку за 300 доларів. Так, друзі, ну що, я вже тут, я вже в Марін Фортресі. Так, опа. Скільки за мою голову? 1500 доларів. Так, друзі, мені написали в коменти, що я йшов десь тут застрибнув в якийсь прохід та купив плащ, і що він буде того вартий. Так, сюди, сюди. Так, опа. Це ось цей прохід. 50 тисяч. Так. Black Cape. Ну, він якийсь буст дає, так? Хапаємо квест цього чувачка. Так, Chief Officer. Так, треба. Так. 6 тисяч доларів, 225 тисяч experience поінтів. Ну що, погнали фармити цих чувачків. Пум! На! Шук, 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 шук. Так. Yes. Так. Сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. Так. Так, сюди, сюди, сюди. На, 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 на. Лови, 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 лови. Так. Є. Друзі, я апнув ще два левела. А мені таке враження, що було б непогано якусь більш прокачану зброю знайти.
Так, сюди. Ха-ха, друзі, я знайшов схований сундучок. Є 1000 доларів. Таке враження, що я щось там бачив. Не самій верхівці. Давай, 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 давай. О, є, я застрибнув. Схований сундучок. Є ще бабки. Схований сундучок. Ну все, друзі, я більш нічого не бачу. Шук, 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 шук. Є. Друзі, я отримав ще декілька левелів. Давай, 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 давай. Є, уху. Пішли до віце-адмірала. Так, а скільки нам дають грошей? 15 тисяч та 415 тисяч. Так, давай, давай. Yes. Oh, shit. Так. Oh, shit. Так, тікаємо, тікаємо. Так. Сюди. Oh, shit, shit, shit. Так, друзі, треба доджити. Тому що. Oh, shit. На. Так, друзі, ну, не знаю. Таке враження, що він не дуже. Це не дуже сильний бос. Так, давайте його замансуємо. Сюди. Шух. Ну, не знаю, друзі. Поки це просто тупо найслабкіший бос взагалі. Взагалі просто тупо найслабкіший бос. Ніякий цей бос. Я ж засмутився. Прямо максимально від'їхав легко. Так. Чи це може такий фармилка бос спеціальний, щоб його фармити? Він дає купу грошей. Його можна просто фармити, цього боса. Мене нашмаляли. Так, ще якийсь чувачок прийшов. Так. Ми забрали цього боса. Oh, shit. О, він просто. А я йому взагалі хоч якийсь damage наношу? Так. Oh, shit! Oh, shit! Oh, shit! О! Друзі, я більше не хочу з ним мати справу. Мені здається, це якийсь високорівневий бос. Мені здається, це рейд бос. Що я його просто так не винесу. Давай. Oh, shit! <laughs> Друзі, він просто. Це просто ніякий бос. Друзі, а я знайшов скритого торговця. Так, ага, ну він продає тут шмалялки, а мені треба рубалки.
Друзі, він навіть стріляє криво. Я не знаю, це просто якийсь, я не знаю. Просто прикол якийсь. <laughs> Чувак його виносить просто. Oh, shit. На. Є, цей чувачок є. Безкоштовні гроші. Мені. <laughs> Друзі, це просто, я не знаю. Ну, друзі, дивіться, в мене ще 78 поінтів не розкинених. А якщо б я їх розкинув, я думаю, що він відлітав би поцікавіше. Oh, shit, oh, shit. Oh, shit. Він просто через текстури просто, я не знаю. А, друзі, <laughs> а що це за гівно? Це вбивство через текстури чи що? Як він мене шмалить через текстури просто? Просто я не знаю. Це нормально взагалі через текстури просто шмаляти мене? Так, друзі, мені здається, що розробник підкручує. Щось він підкручує. Щось він став мені, здається, складніше. Він не був такий складний. <laughs> Треба ніколи недооцінювати противника. Так, все, друзі. Я його пройшов, в мене 240 тисяч грошей та 150 рівень. Так, мені треба йти на Skylands. Це вже ми підемо в наступній серії. Так, ну що, друзі, в мене вже 150 level та 240 тисяч доларів. Так, також в мене є Diamond Blox Fruit за 600 тисяч. Та скажіть мені, брати собі Diamond Blox Fruit чи вибивати якогось іншого. А також скажіть, мені треба качати, якщо я виб'ю цей світло Blox Fruit чи Diamond візьму, мені треба в Blox Fruit вкачувати стати, тому що я от нікуди не вкачував. Якщо що, я буду вкачувати в Blox Fruit. Чи Sword теж потрібен, чи це була помилка вкачати в Sword? А це не потрібний стат. Ну що, друзі, ось так от сьогодні ми зіграли. Цей віце-адмірал, ну не знаю, як на мене, це дуже-дуже слабкий бос. Він просто, не знаю, ніякий просто. Якщо <laughs> вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть комент, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. Та всім до побачення!